Ні, на мене не нападали собаки, але я відділа, як інші спасались від собак, особливо потерпають старі люди, які з палками ходять. І у нас хазії частенько водять собак без намордника, без поводка. А людина, яка з палкою чи з великою сумкою, це вже для собаки як сигнал к нападінню. І от діти маленькі, вони бігають, собака теж може напасти. Того, якби в нас діяв якийсь закон на утримання собак, тобто хазяїн сам має бути сумлінним і відноситись до своєї собаки з тим, що собака може напасти, бо це собака. Непонятно, що в неї в голові зараз. Тобто собаку треба водити обов'язково на поводку і бажано на морді. Я сама собачник, в мене своя собака, я вожу її так, як треба. І от люди питають мене, чого ти надіваєш намордник на неї? Що вона кусається? Я кажу, ні, вона не кусається, ну це собака, вона може кинутися, вона може налякати. Що щоб Ну і хто його знає, собака є собака. Є такі собаки, водять, знаєте, серйозних пород. Під булі, так? Під булі, і стафі, і а в підбулі, стафи. Є собаки собака? У мене стафоршистський тер'єр. Він спокійний, добродушний. Дуже... Ну Я знаю, що треба водити собаку так, як положено. І того, я думаю, що якби всі соблюдали ці правила, то не було б біди. Тому що потерпають іменно діти або старі люди. Обично люди старі ходять з палками, а для собаки це знак. Бездомні собаки, вони спокійніші чи більш агресивні, ніж домашні? Бездомні зараз агресивні. Тому що, розумієте, вони паруються. Собаки зараз викидають дуже багато на вулицю. І викидають і породістих, і серйозних пород. Собаки паруються, і от чим далі, тим оці є бойцовські собаки, є староживі собаки. І вони паруються, і виходить такі гібридні собаки, вони більш злі. Ось статистика така, що собаки більш якісь агресивні. От Особливо коли в них оці періоди є, течки, і вони збиваються в кучі, і це дуже неприятне зреліще. Подивитись, люди йдуть і бояться. Зараз, зараз тут таке можна ну а на площі у нас то постійно ходить табун і ніхто його не прибирає. Я е, поражаюся, як так, і ну, повинна якась бути служба, яка за цим має слідкувати. Раніше навіть стрілювали, ну, що це потрібно робити. Чи, ну, чи на западі чи? То цивілізовано то їх стерилізують. У нас теж вроде, начинали починали цю. Попею з цими собаками стерилізували. Але я бачу, що дуже багато оцих свор ходять Іменно в таких місцях, масових, масових місцях. Угу. от Ринки, площа, багато дітей, людей гуляють. І повинна влада і ті служби, яким це положено, займатися, щоб займалися. Тому, що я, наприклад, не покусала мене ніколи. Ну, я бачу, що люди є, що жаліються, і рвуть собаки, і накидаються, і це біда. Діло в тому, що просто собаки у нас сильно багато зараз собак в городі. От у мене діти і коли ці собаки бігають, я просто реально боюся за дітей. Я розумію, що защита у нас тварин, як говорять. Не получается у нас, у нас, лишь бы сейчас лучше защитить людей все-таки, а не собак. Я считаю, что этих собак нужно просто убрать с города, неважно какой, как. Может даже поубивать, может это жестоко, но сегодня даже людей убивают, а собаки у нас людей кусают. На меня лично собака набросилась, а с тех пор я собак боюсь страшно. А, а, а когда это случилось? Ну Это было давно уже, это, это, даже она с хозяином шла, она, эта собака, просто выпрыгнула мне вот так вот в чат, там, в лицо. Вот даже сейчас, вот смотрите, вот эти собаки бегают, и дети здесь бегают. Вот. И сегодня мы должны опасаться вот этих собак. Ты понимаешь, что вот эти люди, которые берут этих собак, потому что эти собаки не просто себе в городе появляются. Просто они, наверное, должны задуматься, могут они содержать этих собак, именно не могут содержать. А как вы пострадали после нападения собак? Ну, просто, после, после, после нападения, я панически боюсь, то есть это был испуг. Это был нервний срыв, тому що це был кошмар. И с тех пор я, я говорю, если я вижу собаку, я перехожу на другую сторону улиц. И, ну і ну, и лает собаку. Мы куда-то обращались? А куда я буду обращаться? Кому ми нужны? Собаки наши нужны, тому що я видела очень в міської ради, там стоять и это самое. Говорят, що собак там уничтожают, убивают. Ну, здесь і ми такі гуманные. Ми не жалеем своїх дітей, ми не как-то себе, свої нерви. Захищають, закривають їх. Їх треба всяком случае. На кого? на вас чи на ваших близьких нападала собака? Коли? на брата напала. А коли це сталося і як? В яких обставин? Пару років тому сусідська собака вирвалася і погризла йому 32 швани ложили на тіло, на голову. Всі зв'язок став заїкатися. А в якому віці він був тоді? 15 років. 15 це сусідська собака, так? А ви, да. а ви кудись зверталися? Батьки ваші? Чи ваш брат? Ні, ні до кого не зверталися. Хотіли з ним по-чоловічськи, але він на це не повівся. Просто нехороша людина казалася. Власник собаки, так? І навіть він допоміг якимось ще нам? Це Так. Да. А скільки лікувався ваш брат? Дві-чотири неділі. Це в лікарні тільки. В лікарні. А ще потім, напевно, да. боліло все. Так. Да. Дитячі волоски. Ну, на мене собака ніколи не нападала. Якщо не нападає на людину собака... Ну, це все залежить від того, якої породи собака і наскільки, як міцно вона тримає якби зубами ваше тіло. І якщо є можливість, то потрібно якомога швидше вирватися від неї і постаратися десь втік. Це, це я так вважаю. А якщо, якщо людина поксала собака, куди слід звернутися? То тоді, безперечно, потрібно звернутися в лікарню, щоб її там, вкололи уколи відповідні, щоб ну, там, якимось якими хворобами хворіє собака, то щоб э, ці хвороби не захворіла людина. У нас там є три 30... таких пацана молодих. Скільки раз на собаку? Скільки раз на мою собаку падає? Тобто собака достатньо серйозна, і вона, якщо ціпляється, то одразу в горло, наскільки мені відомо по боксеру. Молоді боксери, вони ж дурні, вони ж невоспитані. Смотрите, пацаны, когда играются, вот мы часто на посадке бываем, мало любят поезда смотреть. И вот смотрю, они наускивают их там, значит, не кинологи, и что обычные хозяева. Они просто так с собой. Они просто их там, вот это поддевают, злобу, чтобы злобу. Да, злыми делают. Mm. Вот. А потом гуляют с ними без поводков. То есть вот если я иду с коляской, я уже стараюсь обходить их стороной. Потому что что там у собаки что в голове случилось? и что у этого хозяина, извините, в голове, если он так себя ведет. Люблю и глажу. Даже ты еще дуже такие злые. Я їх люблю. і вони чувствують, хто їх любить, і вони не кусають. Не нападала на вас? Ні. Тако хороший. З другого подъезда. Вони тут живуть. А в якій ви квартирі живете? 18. Дело в тому, що якщо людина кусає собака, однозначно Человек ее боится. Поэтому для того, чтобы в принципі это не случилось, надо... в принципе не боятся собак вот если получилось уже так что собака на вас напала, я считаю что в принципе надо просто с ней начать общаться потому что собака это друг человека я не считаю что собака может быть агрессивной она может быть агрессивна к человеку который ну, ее не устраивает то есть только голики чаще всего но, э, но бомжей, да, бомжи, алкоголики, это, ну, как бы, одинаково. Вот. А так, я не считаю, что, в принципе, собаки могут наносить вред человечеству, если мы этого сами не создаем для себя. А как еще мы человек может спровоцировать нападение собак? Спровоцировать? Я, в принципе, считаю, что если... Я, я сама боюсь ужасно собак, но я просто стараюсь проходить мимо них. Вот стараюсь не бояться собак, вот, а если уже как бы, ну, понимаешь, что собака большая, там, или мелкая, но громко галкает, вот, лучше, лучше с ней поговорить, что-то сказать, и тогда как бы угу. у меня, в принципе, с этим проблем не возникало, я считаю, что, я вообще считаю, что в, в частных домах собак заводить реально, но в квартирах я не вижу в этом потребности. По той причине, что мучается и хозяева, и сами как бы собаки. Потому что для собаки нужен пространство. Это, это дикое животное изначальное. Вот. И поэтому я считаю, что для собак нужно пространство. А в частной квартире этого пространства для нее нет. Это просто мучение для собаки и для хозяева. Если укусила собака, сразу же надо обращаться к врачам. Я знаю, что с 40 уколов живот там делаю как бы. Вот. но потому что в любом случае да. Усл... Да, в домашних условиях просто как бы мы не можем определить, есть ли бешенство у собаки или нету. А, как бы в таких условиях специалисты определяют и нормально. Я рассуждаю по-своему, потому что если собака напала на ребенка конечно тогда как бы нужно поговорить с родителями узнать родословную собаки узнать как бы заболевания собаки есть ли чумка там или еще какая-то болезнь если нет в принципе можно просто обратиться к врачу в принципе я не считаю что это такое вот судебное дело надо заводить mm -hmm. на эту собаку потому что у нас в государстве этого не принято Дворовых собак у нас больше, чем домашних питомцев. И если человек воспитал свою собаку, значит он должен за нее нести ответственность. Или если не воспитал? Да. Или если не воспитал, тоже нести должен ответственность.